Привіт усім! Сьогодні мене здивувала заявою Німеччина щодо мобілізації українців за кордоном. Дуже рекомендую подивитися це відео, підтримати його лайком та репостом і, звичайно, підпишіться на канал та увімкніть дзвіночок, щоб не пропустити наступні важливі новини з Польщі, кордону та Європи. Ваша активність в коментарях та лайках дуже допомагає просувати цей контент і допомагає підтримувати україномовний контент і боротися, звичайно, з російськими ботами, яких все більше і більше з'являється в коментарях. З чого почалася взагалі ця історія щодо мобілізації українців за кордоном? Рустем Умеров, міністр оборони України, дав інтерв'ю закордонному виданню. Вони щось там не так до кінця зрозуміли, щось перекрутили, і вийшло так, що міністр оборони України сказав, що потрібно всіх громадян України, чоловіків від 25 до 60 років, призвати на службу, мобілізувати і, звичайно, в Україну. Майже в той самий день Міністерство оборони України відреагувало на цю заяву, сказали, що ця заява не відповідає дійсності, там якась неправдива інформація, трохи перекручено, не так зрозуміло, не так переклали. Я про це також робив відео буквально вчора. І тут сьогодні в Міністерстві юстиції Німеччини сказали, що потенційні плани України мобілізувати своїх громадян з-за кордону не будуть мати практичних наслідків для українців в Німеччині. Про це у коментарях сказав міністр юстиції Марко Бушман. Змушувати людей виконувати військову повинність або проходити військову службу проти їхньої волі – це не наш випадок, говорить Бушман. Для мене важко уявити, як ми можемо примушувати людей з інших країн служити зі зброєю в руках, враховуючи, що згідно нашої конституції громадяни Німеччини не зобов'язані цього робити проти їхньої волі, зазначив міністр. Я про це вже неодноразово говорив і буду це продовжувати говорити, що в кожної європейської країни чи не європейської країни в своєму законодавстві є певні етапи прописані, що і як. І це стосується те саме мобілізації. Якщо країна хоче, щоб їй видали громадян їхньої країни з іншої країни, то є певна процедура. А не просто так сказали і зразу там всіх громадян повернули. І ось бачимо, Німеччина реагує на цю інформацію, хоча ніби це все стихлося, Міністерство оборони спростувало цю заяву міністра оборони України. І ніби все пішло на спад, Міністерство юстиції Німеччини відреагувало і говорить, що це неможливо зробити, і Німеччина не бачить ні механізмів, ні способів, як це можливо зробити. Тим більше, що по Конституції Німеччини такого немає. І видавати громадян України чи будь-яких інших країн неможливо просто так. Те саме стосується інших європейських країн. Тобто в кожній країні своя конституція, свої закони, і навіть якщо якісь там депутати України чи, можливо, ще якісь посадовці будуть заявляти, що треба всіх повернути, що треба вже негайно, і ми знаємо як, ну то я дуже в цьому сумніваюся, тому що ніяких механізмів, законів, впливів, рішень щодо такого повернення немає. І я впевнений, що найближчим часом не буде. Ось такою інформацією я хотів з вами сьогодні поділитися. Сподіваюсь, для вас вона була цікавою. Ви додивилися до кінця, поставили лайк, підтримали це відео коментарем і, звичайно, підписалися на цей канал, якщо ви ще дивитеся без підписки. З вами, як завжди, Sasha Matveev. Слава Україні! І Україна 100% переможе!